Третю годину я палаю, друзі, якщо не четверту. Якби зараз була зима, то мною можна було попалювати п'ятиповерхівку на два, то й три під'їзди. Чому це відбувається? Я подивився відео заяви колишнього генерального прокурора Піскуна. Це генеральний прокурор часів Кучми Ющенко, дуже одіозний персонаж. За інформацією, яка є в інтернеті, мультимільйонер. Багато матеріалу є на різних сайтах про те, як він отримав ці гроші, як він грабував людей, як він вимагав ці гроші, займався шантажем, фабрикуванням справ. Якщо зібрати всі матеріали і оцінити, то можна зробити висновки, що це топ-корупціонер України в новітній історії. Тобто не вчорашньої, не сьогоднішньої, не річної давнини, а от за всі там роки незалежної України взяти, це от топ-корупціонер. Це персонаж, одіозність якого на рівні одіозності Медведчука, на рівні одіозності е, Кучми. От, е, Луценко, Луценко при всій його кінченості навіть поруч не стояв з Піскуном. Для того, щоб отримати Луценка рівня Піскуна, потрібно Луценка помножити на Пояркова, зверху посипати Бориславом Березою, от, і все це засунути в дупу Портнікову. От тоді вийде от такий справжній, справжній Піскун. Це огидний персонаж, це позор нашої держави. І він зробив ряд гучних заяв про те, що нібито якийсь його брат ходить по минних полях, його на ці поля женуть, що величезна кількість загиблих, що нібито, нібито поля минні розміновують тілами військовослужбовців. Це взагалі жах. Тобто це сто відсотків ІПСО росіян. Себе Піскун дуже чудово почував при російському впливі на українську владу, тому є всі підстави вважати, що у нього, м'яко кажучи, залишились контакти. От, м'яко кажучи, він продовжує спілкування, але цим нехай займається Служба безпеки України. Я коли побачив це відео, я не знаю, навіщо це він зробив. Можливо, для того, щоб повернутися в політичну реальність, можливо, тому що дуже скучив за своєю пикою в телевізорі. От, але це змусило мене горіти. Я спостерігаю за Піскуном з дві тисячі четвертого року. От, і знаю багато історій про Вінницький хлібокомбінат і про інше. Повірте, там є чим займатися. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, ми зараз змушені констатувати, принаймні я, що оці оці чиновники часів Кучми, Ющенка, Януковича, Порошенка, вони отримали якусь недоторканність. Абсолютно ясно, що певну кількість років тому Піскун вчиняв злочини. Але він прикривається тим, що вийшли сроки цих злочинів. От, він прикривається е, якимись зв'язками, бо зрозуміло, що в прокуратурі працює багато молодих працівників, яких він там свого часу умовно виховав, дав їм таку путівку в життя. От, і от зараз він почуває себе в повній безпеці, сидить там десь в своєму, в своєму особняку, який вкрав, по суті. От, і розповідає, як командиром воювати, як військовим воювати. Тобто він дає оцінку, сидячи своєю відгодованою, відгодованою державою дупою в своєму зручному кріслі, він дає оцінку діям тих військових, які знаходяться безпосередньо на війні, безпосередньо в боях. На це вже відреагував Валерій Маркус. Він записав відео, яке пояснювало, де Піскун бреше. Розповів він подробиці. І це також мене дуже роздратувало. Роздратувало, тому що я не вважаю, що медійна фігура такого рівня, як Маркус, повинен реагувати на такий шматок лайна, як Піскун. Взагалі. Тобто це не співрозмірні речі. Це як, як Зеленський реагував би на Медведєва і відповідав би йому. От така моя думка. І я про це сказав в ефірі е, лайву. Е, мабуть, ще хтось сказав Валерію Маркусу про це, хтось написав, бо він, знову ж таки, записав вже аудіо і попросив всіх нас, якщо ми не хочемо, щоб він реагував на подібну наволоч, допомагати військовим і самим реагувати, значить, на подібні заяви. Але дивіться, ми можемо реагувати, ми будемо реагувати, принаймні ми на Ісландії. У мене до вас прохання. Справа в тому, що такі наволочі, як Піскун, таке лайно, як Піскун, воно існує саме тому, що певні люди споживають цей контент. У нас в країні чомусь дохіра, дохіра якихось дуже дивних, м'яко кажучи, людей, яким приємно чути інформацію, вигадану про те, що сотні тисяч українців гинуть. У нас якісь незрозумілі персонажі, які із задоволенням розповсюджують відео отаких от піскунів, відправляють своїм знайомим, блін, парикмахерам, перукарям, там, я не знаю кому ще, слісарям, в якості сенсації. Ну, побачив ти відео наволочі, в якій оце от чучело розповідає про нібито величезні втрати.
Ну зроби все можливе, щоб ніхто з твого оточення не побачив це ІПСО. Нахіра ти береш це посилання і починаєш розкидати? Ким ти себе в цей момент відчуваєш? Носієм якогось ексклюзивного контенту? Ти думаєш, що ти повідомляєш своїй бабці, яка зараз збирається сапати картоплю, щось дуже важливе, без чого вона не може прожити? Я розумію, коли люди відправляють один одному інформацію про звитяги, інформацію про російські злочини. Це абсолютно нормально. Тобто країна повинна мотивувати сама себе. Ми повинні допомагати один іншому. Залишатись в нормальному моральному стані, бути вмотивованими. Але є ті, хто робить навпаки. Є ті, хто допомагає російсько-піскунській ІПСО розповсюджуватись по нашій державі. Є у вас такі в оточенні? Бити їх по руках. Надіслав вам якийсь знайомий подібне відео. Спитайте його, нахіра ти це зробив? Нахіра ти взяв відео завідомо гіперболізованою, брехливою інформацію і відправив його далі? Що ти хотів отримати від цього? Який результат? Ти хотів зіпсувати настрій, ти хотів деморалізувати, ти хотів, ти хотів мені повідомити щось таке, про що ніхто не знає. З чого ти вирішив, що цей піскун – це джерело, яке заслуговує довіри? Ти подумав перед тим, як це зробити? Задайте питання це, поставте це питання тим, хто вам це відправляє. Я впевнений, що з піскуном м- буде проведена певна робота. От. Це вже справа певних служб. Але таких піскунів багато. Багато депутатів О П З Ж, багато їх помічників, багато просто людей на вулиці, які з задоволенням будуть допомагати оцим от росіянам розповсюджувати таку інформацію. Маркус правильно сказав: допоможіть військовим воювати. Допоможіть зробити так, щоб подібні піскуни їх не деморалізували. Допоможіть зробити так, щоб у військових був час на війну, а не на пояснення таких історій. На пої... на... Не був час для того, щоб відновлюватись, для того, щоб займатися тактичним стратегічним плануванням. А не пояснювати, не розжовувати вам, де збрехав піскун. Оцей от клоун з трьома автоматами в тапочках з пітона.
Ви поводите себе, принаймні деякі з вас, як маленькі діти. Ви не хочете брати на себе відповідальність за власну інформаційну гігієну. Ви хочете, щоб вас продовжували виховувати, щоб вам продовжували вам пояснювати і все інше. Це громадянська незрілість. Ви або подорослішаєте, або так і залишитесь нікчемами, які хавають те, чим їх годує піскун та інша наволоч. Тому, будь ласка, побачили таке, нікому не відправляйте, а авторам такого відео, як залив Піскун, напишіть, що вони кінчені. І за свою кінченість вони обов'язково будуть відповідати. Я вас всіх обійняв.